Звідки взагалі беруться знання? Це одне з найдавніших питань, яке тільки можна уявити. І виявляється, відповідь може ховатися просто у нас в голові, в нашому мозку. Спробуємо розібратися, що ж сучасна наука про це думає.
І знаєте, нейробіологиня Ненсі Кенвішерс з МІТ сформулювала це просто ідеально. Це ж не якась там абстрактна філософська загадка. Ні, це абсолютно конкретне наукове питання, яке можна взяти і перевірити експериментально.
Історично, знаєте, тут завжди було два таких великих табори. Одні емпірики казали, ми народжуємося як чистий аркуш паперу, ота сама табула раса. Усе, що ми знаємо, це виключно результат досвіду. А інші нативісти заперечували, та ні, досвіду недостатньо. У нас від народження вже є якась вбудована, скажімо так, операційна система, без якої ніяке навчання взагалі б не почалося. І ця суперечка точилася століттями. Але зараз у нас з'явилися інструменти, щоб нарешті зазирнути всередину і подивитися, хто ж мав рацію.
Ну що ж, переходимо від філософії до фактів. І перша, справді вражаюча підказка ховається в самій архітектурі нашого мозку.
Тільки уявіть собі, ділянки мозку, які відповідають, наприклад, за розпізнавання облич або місць, або частин тіла, у всіх людей знаходяться приблизно в одних і тих самих місцях. Ця універсальність, ця дивовижна однаковість – це ж наче ми всі створені за якимось спільним вродженим кресленням. І це, погодьтеся, дуже потужний перший аргумент на користь табору нативістів. Добре, припустимо, це креслення існує. Але яким воно є в самому-самому початку, при народженні? Щоб це з'ясувати, нам треба поглянути на мозок немовляти.
І отут на нас чекає щось просто неймовірне. Задумайтеся, лише за перший рік життя об'єм мозку подвоюється. Це ж справжній вибух росту.
Так от, при народженні виявляється, що основні нейрони і, скажімо так, далекі магістралі між ними вже на місці. Але протягом перших двох років, от там починається найцікавіше, відбувається просто шалене ущільнення мережі. Швидкість сигналів зростає, а кількість зв'язків синапсів стає, ну, просто астрономічною. Тобто виходить, що основний каркас вроджений, а вже досвід добудовує й оптимізує всю цю складну систему.
Звісно, сканувати мозок немовляти – це дуже складно. Але ж як інакше дізнатися, що там у нього в голові? Адже воно, ну, не може нічого розповісти. І ось тут вчені придумали щось геніально просте. Метод, що базується на одній дуже простій істині. Немовлятам, як і всім нам, дуже швидко набридає дивитися на одне й те саме.
Називається це метод звикання. Все працює дуже просто. Спочатку дитині показують один і той самий об'єкт, поки їй, ну, буквально не набридне і вона не втратить інтерес. А потім показують цей самий вже знайомий об'єкт поруч із чимось новеньким. І що ви думаєте? Якщо дитина довше дивиться на новинку, вуаля! Це означає, що вона бачить різницю.
І як ми бачимо, час погляду на нове зображення завжди, от просто завжди, значно вищий. Це, здавалося б, таке просте спостереження, але воно стало справжнім ключем до розуміння світу немовлят.
Так що ж цей метод нам показав? А показав він дещо вражаюче. Новонароджені, яким ще й години немає від народження, вже віддають перевагу схематичним обличчям, а не якимось хаотичним візерункам. У віці всього кількох днів вони вже розрізняють обличчя і, що ще дивніше, впізнають їх під різними кутами. Це ж прямо вказує на те, що в них працює не просто загальний зір, а якийсь спеціалізований механізм саме для облич. І це, повторюся, з перших годин життя.
Ну, здається, все очевидно, правда? Все вказує на вроджені здібності. Але саме тут наша історія робить дуже несподіваний поворот. Виявляється, наш мозок не тільки вчиться, він ще й розучується. Є таке явище – перцептивне звуження. І суть його в тому, що досвід не стільки додає нові навички, скільки відсікає ті, які виявляються непотрібними.
І ось вам просто приголомшливий приклад. У шість місяців людське немовля може легко відрізнити обличчя двох різних мавп. Легко. А вже у дев'ять місяців все, не може. Мозок ніби робить висновок. Так, стоп, мавп навколо немає, ця функція не потрібна, вимикаємо. Тобто виходить, що досвід не створює щось з нуля, а просто тонко налаштовує вже існуючу систему.
Отже, що ми маємо? Поведінкові тести на людських немовлятах, вони сильно натякають на щось вроджене. І от, щоб отримати остаточний, залізний доказ, вчені провели експеримент, який, як їм здавалося, мав розставити всі крапки над «і».
Вчені зробили щось неймовірне. Вони виростили мавп так, щоб ті ніколи, от взагалі ніколи в житті не бачили жодного обличчя. І коли цим мавпам вперше показали зображення облич, сталося щось дивовижне. Вони миттєво почали віддавати перевагу саме обличчям, а не іншим об'єктам. І що ще більш вражає, вони з першого ж разу могли розрізняти різні обличчя, причому не гірше за дорослих. Ну, висновок здавався очевидним, чи не так? Здатність сприймати обличчя повністю вроджена. Кінець історії.
Це справді мало стати кінцем багатовікової суперечки. Але не стало. Тому що інша група вчених за допомогою ем ер те зазирнула в мозок точно таких самих мавп. І вони не знайшли там нічого. Жодної спеціалізованої ділянки для облич. І ось тут наука зіткнулася з величезним, просто величезним парадоксом. Дивіться. Поведінка, яка чітко вказує на розпізнавання облич, і є. А от спеціалізованої структури в мозку, яка мала б за це відповідати, її немає. Як? Як таке взагалі можливо?
І ця загадка, цей парадокс змусив нейробіологів переглянути, ну, практично все, що вони думали, що знали. Як взагалі можна узгодити ці два, на перший погляд, абсолютно несумісні факти?
Ну, на сьогодні є кілька основних версій. Перша така. Можливо, мавпи для цього використовували якусь загальну систему розпізнавання об'єктів, неспецифічну. Друга версія – наші сканери, еф ем ер те, просто недостатньо чутливі, щоб побачити цю структуру в такому ранньому віці. І третя, і, можливо, найцікавіше, мозок може бути настільки гнучким, що він здатен виконувати певну функцію ще до того, як для неї сформується окрема спеціалізована ділянка. Треба визнати, наразі жодна з цих версій не має остаточного стовідсоткового підтвердження.
І вся ця наукова драма насправді призвела до фундаментального зсуву в самому питанні. Тепер вчені запитують не просто вроджене чи набуте. Ні, питання звучить інакше. А що саме є вродженим?
І знаєте, провідна ідея сьогодні полягає ось у чому. Можливо, природа не дає нам детальний, складний архітектурний план мозку. Натомість вона дає нам щось набагато простіше, але водночас і набагато геніальніше. Можливо, це просто стартовий набір правил або якийсь початковий поштовх, який запускає цілу ланцюгову реакцію навчання і самоорганізації, що триває все життя. І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найглибшого питання з усіх. Якщо при народженні в нашому мозку немає готового креслення для розпізнавання облич, то що ж тоді є цією вродженою іскрою? Що це за така проста початкова інструкція, яка змушує нейрони немовляти звертати увагу саме на обличчя і тим самим запускає весь цей неймовірно складний процес? Можливо, саме розшифрувавши цей початковий код, ми нарешті зможемо зрозуміти, як природа і досвід, працюючи разом, творять справжнє диво – людську свідомість.